Вирубати сосновий парк почали сьогодні у Києві на лівому березі на вулиці Миропільській. Тут має бути багатоповерхівка. Разом з лісорубами прийшли і хлопці у балаклавах. Хто ці люди та чого хочуть місцеві жителі, слухав Віталій Бакуменко.
З 10 години ранку забудовник розпочав роботи. Спилили сосни, поставили паркан та вже по обіді привезли будинок для охорони. Усі сосни невеличкого лісу місцеві порахували та нанесли маркування. 170 дерев опинилося на території майбутньої забудови. Зранку мешканців будинків розбудив гуркіт бензопил.
Против того, чтобы срезали вот эти деревья, которые здесь уже простояли, ну, не, наверное, ну, точно сотню лет. Потому что вы же видите, какие толстые, они как тяжело елка растет, и взять вот это все срезать, это просто хамство.
Цю жінку обурили чоловіки в балаклавах.
Попросила відкрити його обличчя.
Ні, ви не просили.
Я повинна знати, хто мене знімає, хто мене в під'їзді може підрізати.
Боже мій! А
Боже мій! А я вам не вірю. Після того, що ви робите з лісом?
Ці хлопці розповідають, прийшли сюди на прохання самого забудовника.
Щоб було, ніяких проблем не було, умовно кажучи, з тими, хто може прийти сюди і заважати цій забудові.
Поки одні чоловіки спилюють сосни, інші пораються з парканом. Ну це яка організація? Яку організацію ви представляєте?
Частне лицо. Ми вольнонайомні.
Для того, щоб вирішити, чи вирубувати ліс, мешканці провели поквартирне опитування та склали меморандум. Результати плебісциту задовольнили не всіх.
Так, погоджуюсь на забудову. Ми спитали. Нема ні жодної підпису.
Є й ті, хто за вирубку. Кажуть, забудовник пообіцяв облаштувати тут паркову зону, посадити каштани та відремонтувати їхні будинки.
Я яро защищала этот лес, но я поняла, что людям безразличен этот лес, никому он не нужен, хозяина нет. Так лучше пусть наведут порядок в этом лесу. Они вырубили эти 176 деревьев, но они в лесу сделают дорожки, лавочки, освещение.
У деяких під'їздах 2 тижні тому вже почали класти плитку.
Подъезды поделают, вот сделают, вот, бювет нам сделают в обмен на то, что С артезианской водой.
спортивный зал мы с артезианской водой.
Это тоже хорошо для всех жильцов этого райончика.
для всех жильцов этого
Это неплохо, я считаю.
Ні міліції, ні представників забудовника наша знімальна група тут не побачила, як і документів, які б свідчили про дозвіл на будівництво. Перший національний підготував запит до столичної міліції за поясненнями. Віталій Бакуменко, Олександр Колосов, Перший національний.